Добрий день, сваха.
Добрий день, проходьте, свахо, проходьте.
Боже, свахо, яка ви господиня.
Та господиня, то весілля скоро ж, мусила.
Добре, яблука цього року родили добрі.
Добре, добре.
Хотіла, свахо, при дітях казати,
Та кажіть же.
але дуже ви вже смачно готуєте.
Ой, дякую, свахо, дякую. Та то так все, на швидку руку зробила скоренько. А що вам більше всього сподобалось?
Сіль. То єдине, що можна було їсти з того столу.
А нам, знаєте, дуже сподобався ваш подарунок. Отой сервіз ваш, сімейна та реліквія, той пластмасовий, серебрянкою пофарбований. Дуже гарний подарунок був, дуже.
А, то давайте, свахо, поки вам язик ще остаточно не всохся, поговоримо про майбутнє весілля наших дітей.
Давайте поговоримо, давайте. Давайте по організації, щоб все було по-людськи. Ви собі візьміть легше. Візьміть собі тамаду, музикантів, візьміть солодке, воду, горілку, а я візьму м'ясне.
Чекайте, а може, я візьму м'ясне?
Добре, беріть ще й м'ясне.
Давайте краще, свахо, подумаємо, чим то наші діти мають їхати в РАЦС.
Ви за мою дочку не хвилюйтесь, вона має чим їхати.
Добре, тоді я попрошу чоловіка, нехай візьме службову машину для мого сина.
Та як то буде виглядати? Молода буде їхати велосипедом, а молодий зілом.
Добре, нехай оба їдуть на велосипеді, зекономимо на солярці.
Добре, нехай їдуть.
І ще, свахо, треба так акуратно дітям пояснити, що вони мають робити з подарованими грошима.
Свахо, давайте не будемо лізти туди, де нам не треба. То їхні гроші, нехай з ними роблять, що хочуть. Захочуть мені в хаті ремонт зробити, нехай роблять. Захочуть після ремонту купити холодильник, пральну машину, нехай купують. Я не проти. Я просто хочу, щоб було гарне весілля, щоб моя дочка була в білій сукні, все як положено.
Боже, свахо, та ви ще будете тратитись, сукню купувати, та візьміть в оренду сукню, та і все.
Тю, та вона має ще три сукні в шафі з минулих весіль.
Давайте подумаємо на рахунок подарунків, щоб не повторювати з часом.
Я дарую килим, ми вже купили.
А я вже зі стіни зняла і скрутила.
А ти краще скажи, яке ж придане ви дасте своєму синові.
А от не хвилюйтесь, я їм подарую ключі від квартири.
Ключі від квартири? Ну, я вже все весілля беру на себе, все за мій рахунок.
Домовились.
Домовились.
Тоді я зроблю копію ключів від своєї квартири і подарую. Нехай живуть зі мною.
Та що ти мелеш? То я весілля маю за свій рахунок робити?
Ну, роби, роби!
Та я тобі зараз зроблю.